Голосування тривало з 15 травня. Проголосували 70, ми зарахували 702 голоси. 67 ми відкинули, тому що система дозволяє накручувати голоси, але ми це виявили в процесі і відкинули. Ми просто бачимо, якщо за короткий період проголосували одна і та ж людина, ми не буду казати, як ми це визначаємо, тому що якщо люди подивляться, захочуть так само зіпсувати нам інше опитування. Це трохи мороки. Але відкинули 67 голосів, тому чистими 702 проголосовано. Однозначний переможець і лідер з перших днів був розміщення зупинок, розміщення МАФів на зупинках. І, якщо не помиляюсь, 42,5% на кінець проголосували саме за цей варіант. Решта варіантів там до сотні навіть не дотягнули, це на ринках, взагалі не розміщувати. Тому на цьому завершили перший етап. Сподіваюсь, міська влада візьме це собі на озброєння, але оскільки ми спілкувалися там попередньо з міським головою, вони так само були аналогічної думки, тому що це зручно насправді громадянам, коли вийшов з громадського транспорту, одразу МАФ, і купив все, що потрібно, а зате двори будуть, наприклад, чисті від тимчасових споруд. Другий етап ми стартував вчора. Ми запустили опитування стосовно зовнішнього вигляду. Є 6 архетипів, тобто зовнішніх виглядів, це як там великі, може бути МАФ, може бути невеличкий. Ми так само проводимо опитування, але на цей раз у нас значно більше часу, це буде місяць, весь червень будуть голосування. На цей раз ми запускаємо потужнішу інформаційну кампанію, тобто доєднуються ще інформаційні ролики, ви можете побачити їх в громадському транспорті, зможете побачити їх, зможете побачити на телебаченні. Тому ми хочемо розширити коло громадян, які будуть приймати участь, будуть висловлювати свою думку. Тому що, якщо взяти попередні 702 голосів, тільки 27 проголосували через СМС. Через СМС неможливо накрутити голоси, тобто там один номер, один голосувальник. Тому хочемо, щоб ця цифра збільшилась і хочемо, щоб загалом більше громадян приймали участь, адже чим більша вибірка, тим точніші результати будуть.